Трохи. Ні. Коротше, таке кольцо. Дуже маленький розмір. Так, це сюди. І тут ще отакі сережки є у нас. Ось так воно виглядає то все. Окей. Я не знаю, скільки гривень сто можна за це дати, ні, не можна. Буду гуглити. Можливо, оці гарні знайду. Оці. По ним визначимо ціну. Йдемо далі. Щось важкеньке. Так. Ні. Так. Угу. Важкенькі часи. Ну, такими, слухайте, такими можна і вбити. А, потужний гаманець, до речі, якщо я не помиляюся, або шкіра, або під шкіру. Не знаю. Так. Годинник називається Perfect. От така бандура. І ззаді також бачу Perfect. Ну, вони дуже важкі, я не знаю, грам двісті п'ятдесят, триста. Прям такі, знаєте, кинути в шибку, то розіб'єш. Подивимось, скільки вони коштують. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, що у нас тут? Давайте подивимось, що у нас тут. А? Кошельок.